Комуняку!
На галяву!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!
Харьков, Днепропетровск, Донецк – это все наша территория. И если там находится российский гражданин с георгиевской ленточкой, срывает наш флаг, ему надо стрелять в голову, потому что это враг. И не надо с ним разговаривать, не надо его воспитывать, потому что я тоже думал, что есть крымчане.
Они же изгои.
Блин, их расстреливать из атомного оружия.
Ні, я б діяла набагато жорстоко. Я б їх просто стріляла, я перепрошую.
Всі ті, які москвоязичать у нашій залі тут, брутально порушують мовне законодавство. І мені залишається лише їм нагадати видатну хрестоматійну фразу, що у державі державною мовою не говорить або гість, або хам, або окупант. Хамів просто посилають, а окупантів розстрілюють.
А ты не бандеровец, бедно.
А мне животик, животик.
Россиюшка!
А памперс тоже съедобный?
Конечно! Запрещаю. Смотри как!
Пане Каленюк, для вашої ж безпеки я вам рекомендую сьогодні залишитись вдома і не влаштовувати ніяких провокацій.
Ну. Ну. Я нічого не влаштовую.
Будь ласка, сидіть вдома спокійно, тихо і не провокуйте людей. Будь ласка.
Сьогодні наказаний.
Это не монтаж, ребята, это по-настоящему.
Ми готові знищувати русню де тільки можна. Але я переконаний, що бити русню треба не тільки в Україні, а за її межами, на території Росії.
Раз уже нас на Росії називають е, нацистами, фашистами і так далі, я дозволю собі за- за- зацитувати слова Адольфа Ейхмана, який сказав, що для того, щоб знищити націю, потрібно нищити в першу чергу дітей, тому що, вбиваючи їхніх батьків, діти виростуть і обов'язково помстяться. Вбиваючи дітей, вони ніколи не виростуть, і нація зникне. Нам потрібна перемога. І якщо для цього доведеться вирізати всі ваші сім'ї, я буду одним із перших, хто це зробить.
Troops earlier this week. Residents there have been celebrating their long-awaited freedom, many taking to the streets, waving flags and cheering for the soldiers.
Uh, I think to no effect, Lou. It's game, set, and match in the Ukraine. The only way the United States can have any effect in this region and turn the tide is to start killing Russians, killing Russians by uh, killing so many Russians that even Putin's media can't hide the fact that Russians are returning to the motherland in body bags.